Усім привіт! Багато разів мене вже просили зробити обзор січкарні. Ну, думаю, зніму вам сьогодні таке невеличке відео. Можливо, комусь знадобиться. Так, ну що, спочатку обійду по кругу, що і як. А далі пройдемось по розмірах. Та ось задня ляда, на ній ось така простенька защолочка. Це труба 20 на 20 профільна. З неї зроблена така защолочка. Легенько одним пальцем відкривається, ложиться ляда і солома йде на валочок. Не потрібно ні ремінь знімати, також веєр не потрібно опускати. Солома йде легенько, не забивається нічого. Все дуже просто. Тут ручка ось так, а іззаду приварені шайбочки. Раз, 2 секунди відкрив, 2 секунди закрив. І це вже воно в мене, по-моєму, 4 роки так. Жодних проблем, жодного разу само не відкрилось, не закрилось. Бачив багатько, що є, тут якісь болти крутять, з цього боку болти крутять, хтось якісь штирі крутить. А це все простенько. Також ручки якісь ставлять тут. Ну я не знаю, куди вже простіше, ніж ось зроблено. Також ця ляда дуже легко знімається. Ось з боку є такий шворень, витягую і знімається. Ну, чуть пізніше покажу. Так, ну пройдемось далі трошки по розмірах. Так, ця задня частинка в мене була, і це я робив все з неї. Ця верхня частина вона була згнила, це я все зробив нову. А це в мене було, то я робив. Якщо когось його немає, воно дуже просто робиться. Вариться просто каркас таке саме, то зашивається і в процесі роботи воно само все показує, що і як. Зробити таку січкарню немає зовсім нічого складного. Так. Ось ми маємо трубу 30 на 60 розмір. Ось вона виходить у мене ось тут 8 см трошки не вистачає.
Довжина цієї труби 1,60 м. Ось де вона закінчується. 1,60 м, а так як тут 8 не вистачає, то це може бути 1,68 м. Далі. Ось до у нас є швелер, восьмерка. Рівно 1 метр. Потім дивимося, де у нас центр вала. Ось до цей швелер. Ось до звідси спереду, типу комбайна беремо сюди, і виходить не по центру, а 55 см. Центр виходить приблизно ось до буде 50 см, а у нас виходить 55. Зміщено типу назад виходить на 5 см. Потім, якщо розмір комусь цікаво, ось до звідси і до центра вала також ось до, виходить 1,13 м. Це якщо комусь потрібен такий розмір. Далі. Тут товстий угольник. Ну, я зробив його із швеллера. У мене був швеллер здоровий, я з нього врізав такі два кусочки. З одного боку один, з іншого боку другий. Також підшипники у мене нестандартні, великі, товсті, ну, які були, такі і поставив. Потім також ось до, виходить, труба також ця сама 30 на 60. І також ось до вона і ззаду. Получається, що воно все поварні розкоси для того, щоб була жорсткість. Жорсткість тут ще дуже капітальна. Бо є так, що воно гуляє, так виляє туди-сюди, а тут є жорсткість дуже хороша. Так, цей швелер, виходить, він свободно ходив, якраз входить в цю трубу. Він ходить по верху цієї труби, цей швелер. Зварена така рамка, і все воно розшите, і воно виходить, що туди-сюди воно у мене їздило. Поставив я, встановив вал, і тоді зробив натяжку таку, яка потрібна, і тоді закріпив. Кріпиться, виходить, ось один болт наскрізь, ось другий болт наскрізь. І так же само з іншого боку. Так, ну що далі? Ну, це зразу в мене спочатку стояв шків рідний, здоровий. То це всі ці розміри були по тому шківові. Ну, а так як зараз я поставив шків менший, то тут виходить, ну, натяжка ремня вже така трошки ремень сильніше перекручений. То якщо хто буде вже робити спочатку під менший шків, то вже потрібно, виходить, ну, тут вже має бути не 113, а вже може бути трошки більше. На мене, коротше, вийшло так.
Тут також це приварена ця труба, розкоски зроблені. Потім кріпив, закріпив я вал, встановив. Потім брав пруток шістерка, ну, любий інший можна, робив такий шаблон. Ось звідси і так собі форму теж по під ніж, як там виходить, яка потрібна форма мені. Зробив такий шаблончик, по цьому шаблончику зробив такі дві бочинки. Одна бочинка, інша бочинка. Ну, одна з цього боку, друга з другого боку. Потім ось до цього швеллера вже приварений угольничок. Ось один з одного боку до підшипника. І ззаду також такий самий приварений угольничок. І так само аналогічно з іншого боку. І сюди вже, виходить, прикручена на болти оця бочинка. Получається, 4 болта вона кріпиться. Так само з іншого боку. Потім вже так само вже у нас вийшла є ця форма. І вже так само гнемо по цьому ж самому шаблоні дніще. Ну, це в мене воно все зроблено із металу 4 мм. Получається, кріпиться, воно все, цей поддон, получається, повністю зйомний. Якщо потрібно, це виходить 4 болта з цього боку, 4 з іншого боку і ще один болт є посередині. Ось його і ззаду посередині. Я не знаю, чи він тут потрібний, але я поставив та й все. Получається 5 болтів, поддон повністю знімається. Якщо потрібно вал зняти, також відкручуємо два звідси, два звідти, і вал донизу знімається. Ще також, якщо потрібно, можна теж ось з цього боку два болта, з цього боку два болта, і воно все з'їжджає, як на тележці, можна також зняти. Так, тут у нас ось такий швелерок. Ну, це десятка. Ну, який був тут різниці немає, десятка, восьмерка. Це навіть воно зроблено, це навіть не швеллер, а виходить профіль. Тому що тут угол круглий. Ну, це сюди можна будь-що ставити. І тут закріплений блок противорізів. Ось воно у мене стандартне. Та воно у мене стандартне. Якщо його немає, його можна зробити самому. Немає нічого страшного. Так само швеллер, по-моєму, да, восьмерка, швеллер восьмерка. Получається, в нього по краях, в кого немає, <clears throat> проварена пластинка, <clears throat> і пластинка вже прикріплена до цих ось ці швелерки, що приварені. Що звідти, що звідти.
Так. Тут ці противорежущі теж блоки, якщо немає заводських, дуже легко зробити самому. Зараз покажу, як я зробив. Ну, спочатку в мене були заводські усі. Тут в мене ж виходить, ось стоїть заводський на одному болтові. Ось і ще ось. Це в мене два залишилось стандартних, <clears throat> а всі остальні в мене вже самодільні. Це зараз покажу, що зроблено. Так, ну ось. Також, виходить, труба квадратна 60 у мене була на 40, стінка 4 мм. Ріжеться. Ну, тут розмір, я думаю, ну я скажу, що в мене вийшло. Ну, у мене виходить 7 см довжина його, два отвора для кріплення на 10 болти. І тут також виходить сегменти, теж ці сегменти товсті, це доновські чи джондірівські, і на болтики. Заводські вони клепані, ну клепати його незручно, чи також поміняти треба незручно. Оце болтики відкрутили, закрутили все гаєчки із пластмасою, що самоконтращі називаються. І дуже легко зробити такий блок самому. І не потрібно купляти і викидати великі кошти. І думаю, це може таку штуку зробити кожен. Тут немає нічого складного. Бо буває, що може бути ось так. Може бути таке, що воно щось попаде, що робить з нього ось таке, і воно вже ремонту не підлягає. Ось для мене ціла куча було попало, щось побило. Що й купляти, платити кошти собі. Знайшов труби кусок, зробив за півгодинки і все. Так, з першого разу те, що я зробив, мені було не все зразу сподобалось, тому я переробляв дещо. Ось, виходить, спочатку в мене було ось до ось. Получається, воно було задерте чуть-чуть догори. І десь бувало, чи дощ затече, чи зимою сніг задує, і тут стояла вода. Не втікала вода, і виходить, також воно січе догори, потім йде і вже тирає, ну, угол не той, б'є сюди, і вже, ну, це також під углом, і втрачає силу свою, не так дує. Тоді я вже зробив, що в мене, виходить, угол вже йде трошки нижче. І вже навіть тут вже ні вода, нічого вже не стоїть. І також нижче опустив. Получається, я тут опустив нижче і також нижче опустив веєр. То зараз візьму рулеточку, покажу, що як тут. Так, тут у нас виходить ось до звідси тако, ось зверху, о, і сюди виходить 42 см. Має цей поддончик. Ну, це, звісно, це в моєму випадку, тому що Тут залежить, які у вас корпуса. У мене корпуса здорові, то в мене може бути, що він. Це треба робити, розраховувати від того, від ножа і до дніща має бути приблизно сантиметр півтора, до 2 сантиметрів не більше. Чим менше, тим краще. Тому цей розмір у вас може бути вже не такий. Яка треба вже залежить від підшипника який. Далі, тут ось це вікно, яке йде, виходить, від веєра і до дніща, виходить 20 см. Отако. Це вікно має 20 см. Також, виходить, дніще не рівно, а я його трошки зрізав і сюди далі сховав, щоб дніще було трошки далі туди. Бо коли було сюди тіло далеко, то коли бувало, що зелений дує бур'ян, такий бувало такий лобода, зелена дує така, то бувало кілька разів забилося було. А коли я так зрізав, зробив, то вже жодного разу нічого не забивалося. Так, веєр сам має 28, але він виходить 30, тому що тут ось до 2 см завіс із квадратної труби зроблений. Ось тут виходить труба квадратна, порізана на кусочки і такий завіс. А всередині вставлена арматура. Арматура ніде не фіксується, нічого, вона не випадає. Так, веєр. Так, довжина його, виходить, ось від краю до краю. Тут 144 сантиметра. Ну, 144-145 десь так. Так, веєр. Ну, веєр, виходить, 14 сантиметрів. Висота спереді 5 сантиметрів. Спереду 5 сантиметрів і приблизно тут, де починається зріз, у нас виходить приблизно 15 сантиметрів. Ну, воно просто тут заокруглене, а якщо взяти прямо, то виходить 15 сантиметрів. Все зроблено у мене із металу 4 мм. Веєр також він регулюється. Тут, виходить, приварені болти. Ось один, ось другий болт і канавка. Відпускаються гайки і можна регулювати. Це також штука хороша.
Так, ну що далі? Так, за шків цей. З цим шківом набагато краще працює, краще дує, менша фракція. Та такий шків, за чого даний шків я сказати не можу, який вдома валявся, знайшов, підібрав, підійшов. А такий самий шківок покажу, де стоїть. Ось, виходить, на приводі віялки навіть на вентиляторі. Ось наш вентилятор, на ньому точно такий шківочок стоїть. Ну, мається в виду такого розміру. І під такий же самий ремінь, як нам потрібно. Тільки ньому потрібно зробити отвір вже під той наш вал. Тому що в ньому отвір менший. Робимо під нього отвір, шпон-паз. Ну і треба зробити дистанційні втулки, тому що він тонший, а цей же шків, який був з обгонною муфтою колись, він довший. То понятно, що у мене також втулочка дистанційна одна, з цього боку інша, тут гайка. І все хорошо працює. Так, натяжне у мене стандартне. Ремінь також стандартний 7100. Так. Ну а зараз я, звісно, зніму ляду і покажу, що далі, як всередині. Ляда знімається ось до, витягую цю шворень і ляда падає. Зараз покажу, поставлю на паузу. Та ну ось, буквально за хвилину я зняв. Там, мабуть, навіть і хвилина не прийшла. Так, ось стандартний вал. Ось цей стандартні противоріжучі блоки. Так, далі є момент по ножах. Дуже часто буває, що кидає на ліву сторону. На ліву сторону стеле хорошо, а на праву немає. Так само було спочатку і в мене. А в чому причина? Причина в тому, що наші ножі, вони заточені всі на одну сторону. І ми їх всі прикручуємо, типу, виходить, так, як ось до даний ніж. Та як нього заточка на одну сторону, воно виходить, цей ніж працює так, як вентилятор. І в нього виходить тут поток вітру, і воно масу зганяється в ліву сторону. Коли вал стоїть на стандартному місці, ось де стандартне місце, то тут від клавішів відстань мала, і солома йде так, як потрібно. А коли ми вал опускаємо донизу, то у нас з'являється певна відстань. А тут зверху, виходить, дує вітер сюди в ліву сторону. І воно солому дзвонить сюди. Тому ножі потрібно перекрутити в іншу сторону.
Получається, що засічка у нас почалася з лівої сторони. Ну, у мене тут виходить приблизно процентів 90 перекручений так. Ну, а декілька я залишив ще і так. Так як було воно. Бо виходить, наш сам корпус, він також має, ну, типу вентилятора. Тут також є угол. Угол тут не прямий, а чи під углом, і воно також, виходить, дує вліво. Після цього всього січкарня працює майже одинаково, що вліво, що вправо. Також тут ось виходить по боках, де ляда ця ложиться, такі направляючі угольнички невеличкі. Вони приварені, що справа, що зліва. Ляда лягає на них. Тут до ножів ще виходить, ну, буквально сантиметра два відстані. Ще, що можна сказати, якщо хтось міняє ножі, щоб не було так, що з одного боку новий, а з іншого боку, щоб був старий. Такого, щоб так не робіть, тому що буде дисбаланс. Якщо міняєте ножі, допустимо, вас десь побило, щось попало, то якщо берете старенькі ножі, тому що вони також підношуються, то щоб був старенький напроти старенького, новий напроти нового, тоді не буде вібрації. Також, як я робив його, я робив балансування. Як я робив балансування? Всі підшипники, я їх повністю вимив соляркою. У мене є цей пістолет моючий, вимив, все, вони були сухенькі, чистенькі, зняв сальники, щоб сальників не було, потім маслом змастив ріденьким, поставив корпуса на блоки, один блок, інший блок. Ну, мається тут бетонний будівельний блок. Можна на колесики на будь-що поставити, вал повинен дуже легенько крутитися. Мають бути вже всі ножі прикручені, болти бажано, щоб були всі однакової довжини, щоб не було один довгий, другий короткий, все, щоб було ідентичне. І добиваємось так, щоб він міг, ну, щоб кожен раз зупинявся в іншому місці. Тоді у вас не буде дисбалансу, не буде воно само себе рвати, щоб воно комбайна вам не розбирало. Ну, звісно, це бажано робити все, щоб були нові ножі, а тоді вже в процесі вже ремонту, заміни, то я кажу, що вже ставити старий напроти старого, а новий напроти нового. Так, тут як ця ляда кріпиться? Ось такий в мене завісик був. Ну тут, виходить, це воно все із цієї січкарні що було. Тут теж був такий лючок колись, і це я там ці звідти вирізав такі завісики. Ну їх також можна зробити і самому. Можна також є, продаються петлі будівельні для дверей. Можна з таких петлів поробити, кілька штук поприварювати. А можна також трубку частинками. Воно робиться просто.
Бо треба, щоб знімалося. От мені треба обслужити щось, чи поміняти, чи ніж, чи будь-що. Виняв шворня і все. І в мене все доступно. Так само кожного сезону я ножі точу, болгарки поправляю. У мене виходить два рази на сезон. На ранні зернові і на сою. Тому що як би там не було, а вони все одно затуплюються. А коли затуплюються, то це починається і розход пального, і нагрузка, і якість. Так. Так, ну по цьому вроді все. Що ще розказати даже? Ну що я не розказав? Ну, по розмірах вроді все. Ну, якщо когось ще щось зацікавить, можливо, я щось пропустив, то запитайте все в коментарях. Напишу. Так. А ось так ручка виглядає іззаду. Получається ось до втулочки, вони ці шайбочки приварені. Щоб не мішали, коли ляду закриваю туди, то воно щоб солома не зачіплялася. І з іншого боку також, щоб нічого сюди не вішалося, коли працює. Там, ну, получається, в процесі роботи, якщо робите, то спочатку виставляєте вал, робите натяжку, закріплюєте, потім вже, виходить, робите ось це, ну, також робите, щоб був мінімальний зазор у нас в ножові і між, тут, ну, приблизно 5 мм, я думаю, буде достатньо зазору ножа і між противоріжучими. Тому що воно все зв'язане одне з одним. То починаєте, виставляєте вал, робите натяжку, закріплюєте, приварюєте цей швелерочок, прикручуєте блок противорізів і далі вже пішли, поїхали далі. Так, ну по січкарні ніби все. Ще тако чуть-чуть покажу, я переробив мотовило. Не мотовило, а принцип роботи граблин. Ось так воно виглядає. Зараз вилізу далі, трошки покажу. Так, ось, як вам показати хорошо. Ось такий механізм. Тут ексцентриків таких немає, як в тому, а я зробив по-іншому. Для того, щоб не наматувало. Бо коли соя, буває стебло зелене, чи бур'ян, лобода, буває таке, що намотує. То тут зараз такого немає. Ну, тут зараз мотовило я сюди підтягнув саме вперед, тому що поднавіс короткий, щоб комбайн далі зайшов, то я ці тяги по боках зняв і його подвинув сюди. Дивіться, як в мене стоять граблини. Ось відносно От відносно луча, ось луч, і виходить, впереді рівно стоїть граблина, так само, як і луч. Так само воно внизу, над пальцями проходить також рівно, і коли вже проходить над пальцями, то воно починає згинатися донизу. І тут вже йде перед шнеком, бачите, вони вже йдуть донизу. Уже як луч йде типа рівно, а сама граблина йде донизу, для того, щоб маса злетіла. Коли тут вже маса злітає, потім граблина починає повертатися догори знову в ісходне положення. І виходить, що граблина у мене вокруг своєї осі не крутиться. Те як в стандартному. Бо в стандартному, виходить, зловило стебло і з кожним оборотом накручує, накручує, накручує. А тут такого немає. Вона тут ходить просто туди і сюди, а по кругу вона не крутиться. От бачимо, тут вже стоїть відносно луча під таким наклоном, далі вже трошки рівніше, далі ще рівніше і внизу вже рівно. Буває таке, що набере на себе маси, раз, два через себе перекрутило, потім шнек зловив, затягнув і все. За всі жнива жодного разу не намотало. Бувало таке, що лобода була, що під 2 метри, така зелена на одному городі. Жодного разу не намотало. Тільки було ось тут набирає ось до з правої сторони між мотовилом. То це, якщо дасть Бог доживу, все буду працювати в наступному сезоні, то хочу цей вузол, угол, ну не угол, а вузол переробити. Хочу зробити так, як Джон Діра. А саме як зараз получається ось ця труба. Трошки погано видно. Приблизно ось в цьому місці буде згинатися, і вона буде тут йти, получається, типа догори, а тут так. Так само мотовило воно зверху на трубі, я її зроблю знизу труби. І також треба перенести циліндрики ближче сюди назад. Тоді не буде тут забиватися. Ну, по принципу, так як Джон Діра хочу зробити. Та, а що і як тут цей механізм зроблений? Ну, зараз я не покажу, зараз тут і темно, і незручно. Ну, якщо дасть Бог доживу до весни, буду працювати, то зроблю обзор. Можливо, дещо розберу, щоб було зручніше, щоб було видно краще. Можливо, хто захоче повторити. Тут, в принципі, щось складного немає нічого. Тут все дуже просто воно робиться. Тут я робив по принципу, так як на прес-підборщику стоїть бігова доріжка. Також я зробив бігову доріжку. Ну і трошки фантазії. І все вийшло з першого разу. Сезон сої відпрацював отлично.
Ні, жодних поломок, все відпрацювало чітко. Ні вироботки, ні люфтів, нічого не появилося. Кажу, дасть Бог, доживем, то все покажу. Ну що, на це буду відео закінчувати. Всім пока, до нових зустрічей.